Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у цей чарівний вечір ми вас запрошуємо до чарівного світу вечірньої казочки. Тож сідайтеся зручненько і приємного вам перегляду.
Привіт, малята! Добрий вечір, малята!
Привіт, малята, давненько вже з вами не бачились. Ну, розповідайте, що сьогодні робили, як ваші справи? М?
А я сьогодні зустрічалася зі своїми подругами та ходила до бібліотеки, брала книжки, бо ті, що вже брала, проч... щось у нашого кицика пам'ять підводить. Дуже-дуже підводить.
Та нормально в мене пам'ять, просто я не пам'ятаю, що я сьогодні робив. От і все.
Сьогодні, о, добре. А от що ми, наприклад, робили вчора?
Вчора, ну вчора, вчора. О, бачиш чашки.
Угу.
Вчора ми тут пили чай, правильно?
Правильно.
О, хе-хе, бачите, все добре, я все розумію.
От, як, от, от, як...
Хе-хе.
Так, от якби тільки чашечок тут не було, то кицик би не згадав про це.
О.
Так, кицику, це правда.
Да, кицику, що тебе, тебе твоя пам'ять підводить, і це дуже погано.
То то що? Це це погано?
Звісно, ти що, кицику, пам'ять потрібна людині, щоб запам'ятовувати різні речі, якісь числа, якісь тексти, наприклад, запам'ятовувати імена близьких людей, та свою навіть дату народження запам'ятати. От скажи, коли ти народився, яка в тебе дата народження?
А я, я, я навесні народився, ага, в березні.
Угу. А числа якого?
Та яка різниця? Головне, що навесні, <laughs> коли пташечки співають, так весело. <laughs>
Так, пам'ять – це корисна штука, без неї нам ніяк не обійтись.
Що, справді? Справді так необхідна нам
Так, так,
Звісно.
пам'ять?
так, кицику.
Ну, от уяви, кицику, таку ситуацію. Ти вирішив піти до магазину, щоб купити собі сметанки, тому що ти дуже зголоднів.
Угу. Угу.
Ти приходиш до магазину такий, відкри... відчиняєш двері, стоїш в магазині і думаєш, так, а чому я сюди прийшов взагалі? Так, що я хотів купити? І ти просто забуваєш про те, що ти хотів придбати в магазині. Оце називається, що підводить пам'ять.
Ні, у мене не так було. Я відкрив холодильник, дістав сметанку, набрав ложечку, поклав до рота, а потім думаю, а навіщо я її туди поклав?
А як у тебе було? Угу. Угу.
Що я хотів з нею робити, а? Не пам'ятаю.
Ой.
Угу.
Знаєш, кицику, потрібно пам'ять так покращувати, потрібно.
Що ти? А може, може є які рецепти, а?
Ой, рецептів є дуже багато.
О, розкажи, розкажи.
По-перше, кицику, їж, по-перше, їж банани, тому що вони корисні для нашого мозку.
Так, банани.
Е, так, так, запам'ятовуй банани, тому що якщо будеш їх дуже багато їсти, відповідно, у тебе буде дуже-дуже хороша пам'ять.
М. А ще?
Подру... По-друге, кицику, вчи вірші та читай багато.
Що, справді, вірші теж допомагають?
Так. Так, так.
Так.
Ух ти. <laughs>
Якщо ти будеш вчити три вірша на неділю, ти побачиш, що в тебе пам'ять покращилася.
А які, які вірші нам потрібно вчити, а?
Ой, та, так, кицику, так, дійсно, будеш вивч-, можеш вивчати будь-які віршики.
Любі.
Да?
Це не важливо, да.
Ух ти.
А по-третє, також можна зайнятися рукоділлям. Наприклад, можеш щось помалювати, щось повишивати, щось зв'язати.
Що і це також покращує нашу пам'ять?
Ну, звісно, ти починаєш концентрувати свою увагу на тому процесі, який ти робиш.
Так.
М.
От, і, відповідно, у тебе краще починає працювати мозок.
А по-четверте, по-четверте, потрібно дивитися мультики. О, і запам'ятовувати їх, правильно?
Тому що у мультиків багато інформації.
От, правильно, інформацію, яку можна запам'ятовувати, а потім використовувати в повсякденному житті. Зрозумів, кицик?
М, ну тут давайте, давайте вже дивитися мультики, чи що?
Так, всі дивимося мультик, малята.
Давайте.
Так.
Мяу.
Приємного перегляду вам.
Сумно мені.
От такої. То що ж робити?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава.
То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся.
Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. А-а-а. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із ручками, і з ніжками. А-а-а. Ой, що це? Мамо, їсти хочу. Хлопчик. Діду, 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 та прокинься.
Га, що, де горить?
Та не горить, подивись, Бог нам синочка послав.
Назвали хлопчика Івасиком, Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати.
Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе.
Ловись, рибка, велика й маленька.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким. Тьфу, тьфу, гидота. Там орала дівчинонька воликом чорненьким. А, ай, щоб вас! О, хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла.
Ну, тепер я тебе спіймаю.
Ловись, рибка, велика й маленька.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, й хороше походити.
Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі.
Івасику, Телесику, ну підожди ж, шибеник.
Побігла Зміївна до коваля.
А ну, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері.
Коваль злякався і скував.
Тьфу!
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. Швидше, швидше, човнику, до бережка, то моя матінка прийшла, вечеряти принесла. Мамо, де ви?
А ось де я.
Ой, таточку!
Ой, лишенько, пропав наш Івасик.
Не плач, голубонько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу.
З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу. Та дивись, ледащо, щоб не втік.
Сідай на лопату. А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та ні, бо сідай зовсім. Може, так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Ось так. Ай! Ой, держи його!
Ой, держи його, держи його. А, підсади.
Ай! От тобі, а от тобі, от тобі!
Ой, ну, почекай, все одно я тебе з'їм. Посторіжи його.
Швидко побігла Зміївна до коваля.
Зроби мені залізні зуби та швидше.
М, а ви знаєте, поки я дивився мультик, знаєте, про що я подумав? М?
Про що?
Що з завтрашнього дня я почну покращувати свою пам'ять. Ну, якщо я дійсно не забуду цього робити, то буду покращувати. М?
А оце правильно, Кицику, тому що пам'ять нам потрібна. Але знаєш, Кицику, ти ще сьогодні зможеш покращити свою пам'ять одним способом.
Ну, а як це?
А знаєте, яким, малята, цим способом?
Не знаємо.
Сон.
Правильно. Бач, Коля говорить правильно, це сон. Тому що коли ми відпочиваємо, наш розум відпочиває теж разом з нами, ми ні про що не думаємо. І, відповідно, так само у нас покращується пам'ять.
Пам'ять – це наш розум, який під час сну відпочиває. Тому потрібно вчасно лягати спати. Зрозумів, кицику, щоб коли ми встали, у нас були Ми були готові до сприймання нової інформації.
Ну, ви так багато вже мені інформації нової дали, що мій мозок хоче вже відпочивати.
А оце добре, тому будемо вже з малятами прощатися, тому, тому що нам дійсно усім уже час відпочивати. А ми вам бажаємо не тільки гарних снів, а ще й гарних вихідних, малята.
На добраніч, малята!
До по...
Хороших вам вихідних! До побачення, малята!
На добраніч, бувайте, бувайте. Мяу.